В сьогоднішньому Євангелії ми читали, як Господь йшов до зібрання апостолів, вони зібралися разом і сказав: «Мир вам! Прийміть Дух Святий», він сказав. І показав їм, як сказано, свої ребра, показав свої руки і ноги, які були поранені. І ось він сказав, що підійшов до нього Фома і впевнився, що це він, вложивши перста свої в рани його. І тоді апостол Фома сказав: «Господь мой і Бог мой». І після цього сказав Господь: «Блаженні ті, хто не бачили, але вірували». Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, що дійсно воскрес Господь наш Ісус Христос. І для того, щоб впевнити своїх учнів і всіх нас разом з ними, Він їм явився для того, щоб вони не тільки його побачили, а й осязали. І показав, що Він дійсно воскрес, виповнилось те, що Він проповідав, коли був на землі, і впевнив апостолів, всіх нас, що смерть подолана, і Господь воскрес, і нам Він дарує разом з Ним життя вічне у Царстві Небесне. Це саме головне, це саме головний догмат нашої православної церкви. І апостол Павло казав: якщо Христос не воскрес, то віра ваша тщетна, тобто безцінна. І безцінні наші подвиги, безцінне наше життя, якщо ми тільки живемо як тварини в цьому житті. А Воскресіння нам дає великий зміст життя. Ми тут готуємось у цьому житті для майбутньої, вічного щасливого життя в Царстві Божому разом з Господом, разом з ангелами, разом з святими. І це для нас велике укріплення в наших скорботах, хворобах, гоніннях. І ніщо не може нас вже звернутися з шляху спасіння, якщо ми знаємо, що це життя миттєве, а майбутнє вічне. І вічне і щасливе життя з Господом. Тому Господь і сказав своїм апостолам: «Мир вам». Він дає той мир, який не може дати цей світ. Люди трудяться в цьому житті, бажаючи скласти багато грошей, придбати велике майно, думають, що коли вони це зроблять, то вони тоді будуть спокійно жити. Пий, їж, веселися, як казав безумний багач. Але йому Господь сказав, що його душу істяже у ніч ту. І от люди м'ятуться і думають, як їм придбати оцей спокій, придбати мир. Шукають його скрізь. Але Господь показав, що мир може бути тільки придбаний у нього. Він тільки може дати цей мир. І ми цей мир, спокій, якраз і переживали цю світлу седмицю. Дійсно, ми раділи Воскресному Господові, переживали ту радість, той мир, який дає Господь. Його не можна писати, його тільки можна пережити. І ми тут в церкві переживаємо цей мир на богослужінні, ми переживаємо його в таїнствах церкви нашої. І ми можемо тільки вказати ті двері, куди можна війти. Але кожна людина повинна війти сама в храм і тут придбати цей мир, який дає Господь. Цей мир дається перш за все за те, що Господь сповідається і позбавляється від гріхів. Тому що гріхи, вони, як той тягар, тяжіють над душею, і душа втрачає мир. В неї з'являється неспокій, униння після гріха. І це всі, мабуть, переживали. Коли людина сповідається, вона нібито цей тягар скидає, і за це дається якийсь спокій, мир. Спокій, мир дається, коли ми причащаємося святих Христових тайн. І дійсно це всі ми переживаємо дуже яскраво, якщо ми з вірою приходимо до таїнств Христових. Цей мир ми в церкві Придбаємо, коли робимо добрі діла, тому що за них дає Господь благодать Святого Духа. І цю благодать шукали всі. І це саме головне завдання і саме головне в духовному житті придбати Духа Святого. Преподобний Серафим Саровський казав, що ми повинні придбати мир. І коли людина придбає мир, то вона не тільки сама спасається, навкруги неї також і інші спасаються, тому що вони цього мира, якби спілкуючись з такою людиною, цей мир передається. От Господь передав церкві цей мир, і ми, священнослужителі, і віруючі люди, передаємо його іншим. І дійсно, ми повинні берегти цей мир, який тільки дає нам Господь. І от коли людина мететься в цьому житті, коли вже вона втомиться і приходить до храму вже, може і наприкінці життя, то ось вона бачить, що тільки тут спокій і мир. Якщо людина з цим спокієм і миром приходить в інше життя вічне, то вона переходить і знаходиться там, де є мир цей, там, де є святі, там, де є ангел, там, де є Господь, начальник цього миру. А якщо людина в гріхах живе, вона не може війти в храм, тому що вона іншого шукає. Вона заходить і хоче скоріше вийти з храму, тому що вона живе іншим. А той, хто шукає цього миру, шукає істини, він і знаходить. Тому що подібне, вона йде до подібного. І от людина, якщо шукає мир, вона знайде його, зайде у Господа. І от Господь тому першими словами до апостолів звернувся: «Мир вам!» І дуже часто ми на богослужінні чуємо «Мир вам!». Священнослужителі від імені Господа передають мир цей і людям, і всьому світу, щоб люди жили в мирі. Але люди, на жаль, грішать, на жаль, не можуть жити в мирі. І це призводить, ми бачимо, до чого призводить людей сьогодні. На жаль, із-за цього, із-за матеріального, Війни, нестроїння, свари за таїнство Христове, за віру, яку людина може придбати просто так, за ті чесноти, які ми робимо, ніхто не бореться. Тільки мудрі у Господі, вони цього шукають. І дає їм Господь велике багатство. І дасть в майбутньому житті те, що їм навіть на розум не прийшло і очі не бачили, що Господь уготовив люблячим Його. В сьогоднішньому Євангелії Господь показав і апостолам, і нам, що Він воскрес, показав рани свої. Ми знаємо, що до цього Господь явився, ми читали неділю назад своїм учням, але там не було апостола Фоми. І от коли апостоли сповістили Фомі, що Господь їм явився і показав їм себе, то він сказав, що він не повірить, поки сам не вложить його рани в свої руки. І от Господь явився тоді, коли там був апостол Фома. І тому сьогоднішня неділя називається Фомина неділя. Антипасха це не значить, що неділя проти Пасхи, слідуща неділя. І от Господь являється апостолу Фомі і учням, щоб впевнити їх, що Він дійсно воскрес. Апостола Фому називають часто невіруючим Фомою. Але ми не можемо так сказати, тому що перед тим, як Господь йшов на свої страждання, ми читаємо це в Євангелії, то в Єрусалим, то апостол Фома казав: ідемо ми із ним, і з ним помремо. То він вірив в Господа. Але є люди в цьому світі, які хочуть доторкнутися своїми тілесними руками, щоб впевнитись, що є життя інше, духовне життя. Це і люди цього світу, вчені, це люди, які шукають впевненості в матеріальному світі, щоб впевнитися, що є духовний світ.
І от Господь іноді являє чудеса таким людям. У снах себе показує, показує в якихось чудесах, які ми бачимо і в церкві дуже багато, і мироточіння ікон, і мощі святих, які благоухають, і багато інших чудес, які ми знаємо, і благодатний вогонь. Це для тих, хто хоче впевнитись, що є Господь. Але Господь сказав, що блаженні ті, хто не бачить, а мають впевненість в своїй душі. Тертуліан, вчитель Древньої церкви, казав, що наша душа сама по собі християнка. І дійсно, ми можемо знайти свідчення істинності Євангелія в своїй душі. І багато хто читає Євангелія, він, читаючи його, впевняється в істинності його слів не з того, що йому хтось сказав, а дійсно він читає і каже, да, дійсно це так, тому що це знаходить відклик у його серці і душі. Такі люди блаженні, тому що їм не треба впевненості якоїсь зовнішньої. Один схімник в лаврі казав, мені не треба бачити Господа, мені не треба бачити Божу Матір тут. Я впевнений, що вони є. Я вірю, що вони є. Я хочу їх побачити в майбутньому житті. І ось дійсно блаженні ті люди, які вірують чистим серцем, очищають своє серце, і вони дійсно Бога узрять не тільки так, як апостоли бачили його, коли він являвся їм на протязі 40 днів, побачать його в проявах свого життя, в проявах і промислі в нашому світі. І ми це бачимо. Бачимо, коли поглиблюємо Святе Письмо, коли молимось, у нас відчиняються, відкриваються очі душевні, духовні. І ми бачимо те, що люди світу цього не бачать. Плотські, як каже апостол Павло, може судити про мирське, а духовні судять і про духовне, і про все. Дійсно, людина стає мудрою, коли бачить духовний прояв, промисел Божий. І їм не треба впевненості, такої, яка потребує людей, які ще шукають зовнішнього якоїсь впевненості. Той вже прийшов до віри, він молиться перед іконами, молиться в церкві, впевнений, що Господь його чує, що Він живий, що Він посеред нас, тому що Він сказав, де двоє і троє зібрані заради мене, там я посеред них.
І якби зараз наші очі відкрились, то ми побачили б Господа, який посеред нас. Ми побачили Божу Матір, яка також посеред нас. Вона являлась святим, але ми повинні вірити, що вони посеред нас. І святі, які зображені на іконах, вони також присутні в цьому храмі. Якби ми так вірили, то зовсім іншому у нас була молитва, гаряча молитва. Тому повинні вірити від щирого серця, так як нас вчив Господь, що блаженні ті, хто не бачить, а вірують. Блаженні, у кого серце чисте, вже душевними, більше духовними очима бачить Господа, як сказано в заповіді блаженства. Але віра якраз тоді має силу, коли людина проходить попередні степені заповіді блаженства. Тобто заповіді блаженства нам кажуть, що блаженні ті, хто убогі, хто нищі духом. То ми повинні розуміти, що без Бога ми дійсно убогі. Блаженні плачущі про свої гріхи, які каються в своїх гріхах. Блаженні кротці, яко ті наслідують землю свого серця. Тому що в серці нашому багато тернів волосів, помислів, бажань худих. І коли ми очищаємо своє серце кротостю, то ми його придбаємо для того, щоб там якраз возросла віра, любов до Бога. Від цього народжується милосердя, блаженні милості, яко ті помилувані будуть. І поступово людина, очищаючи добрими ділами, бачить Господа. І тоді вона іншим може допомогти придбати цю віру, тому що від цієї віри, яка має ця людина, інші отримують впевненість, що є віра. Коли бачать, що таких людей люди преображаються. Але на таких людей зачасту нападають злі сили. Вони хочуть озлобити цю людину. І тоді, якщо людина витримує гоніння, то вона блаженна, як сказано в заповіді блаженства. Тому все ми повинні терпіти. Господь нас обрав, як обрав апостолів, тому що ми не просто так прийшли в цей храм. Господь нас призвав сюди, як призвав апостолів. І да, ми хочемо щось побачити, чудеса, побачити якісь прояви духовного життя, але чудес дуже багато в нашому житті, які ми не помічаємо.
І те, що ми сьогодні стоїмо в цьому храмі, це саме велике чудо. Тому будемо вдячні Господу, будемо вірити Його, будемо впевнятись своїм серцем і знаходити в своїй душі відклик віри, істинної віри в Господа, і будемо її укріпляти, що дійсно Господь воскрес і нас воскресить і дарує нам вічне життя і спасіння в Царстві Божому. Амінь.